Це PABLO. Я колись, коротше, в мене було два аккаунта. Один, там я знімав давно відео, і другий. А третій, ось о третій. Я там вообще в Blox Fruits не грав. І це перша часть, як ми будемо грати, типа, в Blox Fruits. Кстати, я вертаюся. Ура! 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 Кстати, я хочу, типа, накопити 600 підписників до літа. Осталося 9 днів до літа. Імба. А в мене день народження 3, 13, ой, блін, 3 червня. 3 червня в мене день народження. Значить, це через 12 днів у мене день народження. Зараз я тихіше зроблю, подождіть. Ось таке от діло. Я тут зовсім не грав. Це перша часть, як ми будемо грати, типу Blox Fruits. Типа на новому аккаунті, як це сказати можна. Тепер беремо квестик і погнали, коротше. Мені 50 уровень треба апнути вже. На, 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 на. Получай, получай. Потім нам треба 1000 накупити. І потім купимо кіло. І вже буде хоча б якийсь фрукт у нас. Чел, не смій моїх ботів, а то щас получиш по сраці. <laughs> Кстати, як у вас діла? Розказуйте там в коментах. Просто так, мене десь рік не було. Це дуже довго. Рік не було на каналі. Оце реально жорстко. Ти дебіл, бот. Так що це було жорстко. І я, типа, не знаю, як і що там треба робити. Подождіть, я щас. Я прокачаю 10 уровень і вернуся. Я не апнув 10 уровень. У мене скоро буде 10 уровень. Но я накупив 1000 цих монет, і зараз ми можемо кіло купити. Якщо воно продається. Ну, воно 100% продається. А, воно ж за 5 тисяч, точно, я забув. І це ще й не, кіло ж удалили. Я вспомнив. Вместо кіло тепер рокет. Оце то да. У мене з пам'яттю проблеми. Ну да, бо давно в Blox Fruits не грав. Ось таке діло. Вернуся. Хоча можемо ці два уровня, типа. Ай, коротше, вернуся сейчас.
Я собі, коротше, катану купив. Искреннее включення. В мене скоро буде цей. 10-й уровень. Думаю, без квеста апну. Не знаю, що, просто лень. Квест йти брати. Так, ще мінімум два бота вбити і все. Да, два бота, два. Прям точно два бота, може й даже один. Ні, точно не один. Два. Сейчас ми його быстренько уб'ємо. Быстренько уб'ємо сейчас бота. Так, все, 10-й уровень ми апнули і даже 1000 монеток. Йдемо на остров цих. Забувся, як їх там називають. Коротше, треба вкачати. Так, сімерку. Меч. І тепер по десяточки. Фрукт поки що не буду качати, бо мені не треба. Фрукт зараз качати. Все. Я зараз, по суті, маю багато урону наносити. 14. Все, йдемо на остров цих мавп. Мавпунів. Стоп, тут кажуть, що 15 треба, але. Ладно, нелогічно. Я зараз собі лодку куплю. Або я попливсти можу, не знаю. Де вона ось? Попливли. А, я не туди сів. Тун-тун. Поплили. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ні, буде швидше просто поплисти. Може. Я зараз там сундук заберу. Тут сундучок треба забрати. Гроші нам не помішають. Блін, треба ще було в це ближній бой вкачати, щоб енергію отримати. У мене почти 2000.
Думаю, мене ніхто там не буде вбивати. А, точно. Воно ж не включається вроді ПВП. Поки що. За 6 хвилин знімаємо. А я хочу зараз. Коротше, я буду апатися, а ви ждіть. Хоча я так подумав. Коротше, що це, типа, це від. Якщо б я був на моєму старому аккаунті, я б цього чела з буди вбив. Коротше. Я щас думаю, буду закінчувати цей ролик. Скоро вийде друга часть. Всім пока. Ту-туру-ту-ту-туру, ту-туру-ту-ту-ту-ту-туру.